Розпочалася традиційна серпнева педагогічна конференція з церемонії нагородження. Почесні грамоти міського голови та цінні подарунки отримали одні з найкращих працівників освіти Шосткинської громади.
Вчитель інформатики Воронізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Куліша Андрій Кихней.
Одна з нагороджених, вчитель школи-ліцею Світлана Субтельна, наголосила, що саме освітянами двадцять четвертого лютого був створений найпотужніший у Сумській області волонтерський центр.
Наші військові, особи переміщені, всі люди завдяки нам з вами отримують допомогу. Вони низько вклоняються нам з вами, а ми їм, за те, що ми йдемо разом до перемоги.
Як працюють педагоги в умовах війни, розповіла очільниця освітянської галузі Шосткинської громади Наталія Сергейко.
Вихователі закладів дошкільної освіти організували індивідуально-групові заняття для дошкільнят, які не просто розвивають, а розважають, відволікають, надихають на нові звершення і на світле майбутнє. Сьогодні кожен мешканець Шосткинської громади, внутрішньо переміщені особи, мають можливість отримати психологічну допомогу від практичних психологів закладів освіти Шосткинської громади, які надаються в консультативному центрі.
Не залишаються поза увагою освітян і родини наших захисників. За словами пані Сергейко, педагоги організовують роздачу гуманітарної допомоги, готують їжу для військових та плетуть маскувальні сітки.
Я дуже вдячна Світлані Субтельній і волонтерському центру «Шостка Добро», більшість працівників якого освітяни, за те, що щодня вони виконують надважку і надважливу роботу. І оцінити цю роботу просто неможливо.
Як приймають виклики долі та вирішують щоденні проблеми у навчальних закладах сільської місцевості, розповів директор Миронівського ен ве ка Михайло Солотвінський.
Всі навчальні заклади сьогодні готові прийняти здобувачів освіти і прийняти всіх учасників освітнього процесу. Проведена дуже велика і клопітка робота по підготовці кожного навчального закладу. Кожний заклад – це є частинка України. У кожному закладі відчувається високий рівень патріотизму, створені відповідні умови для збереження життя і здоров'я кожної дитини.
Як зазначив пан Солотвінський, велика кількість учнів долучається до участі у різноманітних акціях, спрямованих на допомогу зе ес у. Привітав шосткинських освітян з прийдешнім навчальним роком та пообіцяв всіляко підтримувати їх народний депутат України Ігор Молоток.
Очевидь, що цьогоріч освітній процес буде надскладним, але я знаю, що ви зробите все можливе для того, щоб він був максимально ефективним.
Розраховуйте на мене, на мою допомогу і підтримку. Бажаю всім вдалого старту навчального року і успішного фінішу. Нам всім перемоги і мирного неба.
У свою чергу міський голова Шостки Микола Нога наголосив, що війна поставила перед педагогами складні випробування, але попри це освітяни повинні продемонструвати високий рівень роботи.
Ми шукаємо найменші можливості, щоб кожна дитина, яка має таке бажання, прийшла в школу і хоч один час побула. От такі можливості знайде кожен із керівників, кожен із колективів, але все буде залежати від батьків. Хочуть батьки так учитися, будемо вчити так, хочуть отак, будемо так і так далі. Але саме більше ми повинні звернути увагу на молодь, батьки яких знаходяться на фронті. Підтримати їх добрим словом. Якщо в школу прийшла ця дитина, погладить на голівку, тому що батько може її на фронті. Якщо в онлайн режимі сказати цій дитині добре слово, а це добре слово потім через дитину прийде на фронт, і солдат буде зовсім з іншою відвагою, патріотизмом захищати нашу Україну. Ось яке величезне значення ви маєте, освітяни, у ці складні часи.
Наталія Сергейко підкреслила, що керівництво освітянської галузі та міська влада роблять усе можливе, аби усі навчальні заклади під час війни працювали.
Наразі в укриттях, які наявні в закладах загальної середньої освіти, завершуються ремонтні роботи. Можливо, не першого вересня, але в перших числах вересня обов'язково ці укриття будуть готові. Всі заклади загальної середньої освіти вже закінчили роботу над складанням алгоритму освітньої діяльності. І якщо буде бажання батьків і учнів, то учні зможуть навчатися офлайн в закладах загальної середньої освіти.
Єдина умова, враховуючи безпекові питання, кількість учнів у закладі освіти не повинна перевищувати п'ятдесят осіб, тобто класи навчатимуться почергово.